Привіт! Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що ви цікавились роботою. Звати мене Женя Лизогуб, і я представник турецької компанії, в асортименті якої є товари повсякденного вжитку. Це безфосфатна хімія для прибирання будинку, доглядова косметика за волоссям, за обличчям, декоративна косметика, парфумерія, чоловіча лінійка та дитяча є, вітаміни та мінеральні добавки. Загалом продукція та, якою ми користуємося кожного дня. Суть нашої роботи: ми через соцмережі просуваємо можливість заробітку. Люди, які готові з нами співпрацювати, ми надаємо їм інформацію, і хто готовий працювати, ми реєструємо до себе в команду. Реєстрація в нас безкоштовна та без паспортних даних, тобто ні до чого вас не зобов'язує. Головною умовою в нас є лише те, що ви стаєте користувачем продукції. В цьому онлайн-проєкті може спробувати себе будь-хто. Попередній досвід не важливий, так як ми всього навчаємо з нуля. Тож запрошую тебе до себе в команду. Зміни своє життя.